<laughs> Повірили? Ні, не хвилюйтесь. Е, хоча я не знаю, чи хтось взагалі хвилювався, але все добре. Ми просто переїжджаємо. Переїжджаємо по одній простій причині. Е, я зробив те, що робити не можна, і не рекомендую взагалі нікому, хто починає. Е, до речі, мікрофон нормальний? Причому, да, я нормально. <laughs> Е, Не рекомендую взагалі нікому, хто починає будь-які соцмережі, не купуйте рекламу. Та взагалі, ну, типу, це стосується абсолютно будь-чого. Я це не знав, зробив помилку, дізнався і от. Бо побачив, що перегляди просіли, коли я не купував рекламу. От. Да, це було дуже хренове рішення, яке коштувало цілого року, навіть трошки більше. А так, є ще приємні новини. Ми відкриваємо лайв-канал. Вот. Там будуть бекстейджі, і також будуть, це, звісно, буде дуже гучно зараз сказано, але будуть шоу. Е, да. Власне, на Хеллоуін теж вийде, тож чекайте. Я трошечки сиджу, до речі, да, вчора знімали. Нахрен я <laughs> це кажу, я не знаю. Да, власне, не повторюйте моїх помилок і до зустрічі на нових каналах. Ну, звісно, що посилання в описі.